Всім привіт, дорогі підписники! Радий вас бачити, друзі, на своєму YouTube каналі. Слава Україні! Сьогодні, друзі, підібрали черговий автомобіль для наших замовників. Таке авто, як Volkswagen Golf.
Сьогодні на супроводі на Луцькому авторинку підібрали ми черговий автомобіль для наших замовників з міста Києва. Таке авто, як Volkswagen Golf 5, автомобіль 1,6 бензин, простий, надійний, MPI, 75 кВт. Ось такий от Volkswagen Golf в кузові хетчбек на автоматі підібрали для наших друзів-замовників. Авто повністю в рідній фарбі, ні одна деталь не фарбована, живий стан, без рижиків, без гнилі. По комплектації дане авто має комплектацію Gold, 4 склопідіймача, круїз-контроль, двохзонний клімат-контроль, підігрів сидінь, велика мультимедіа достана на андроїді. На автоматі автомобіль, простий надійний автомат. Ось такий, друзі, автомобіль. Салончик в ідеальному стані. Даний, друзі, автомобіль має 180 тисяч оригінального пробігу. Ось такі, друзі, Volkswagen Golf ми підібрали для наших замовників з міста Києва. Кому, друзі, цікавий автопідбір, телефонуйте, звати мене Андрій, підберу і вам хороший та надійний автомобіль.
Власники, друзі, щасливі, поїхали задоволені додому, а ми вам покажемо огляд цін, друзі, на Луцькому авторинку. Друзі, не забувайте ставити лайки та підписуватись на наш YouTube та також наш Instagram. Вся новіша інформація попадає до нас в Instagram. Всім приємного перегляду!
Renault Megane третього покоління. Автомобіль 2012 року, 1,5 дизель, 126 тисяч заявленого пробігу від продавця, ціна його 8350, номер телефона власника. Ось такий автомобіль. Авто має передні і задні парктроніки на 17 дисках, в сірому кольорі, в універсалі. Автомобіль має безключовий доступ. По комплектації авто має 4 склопідіймача, клімат-контроль, навігація. Ось такий от комбінований салон, механіка 6-ступенева. Кого цікавить, телефонуйте. Renault Scenic. Автомобіль 2011 року, 1,5 дизель, 242 тисячі заявленого пробігу від продавця, ціна його 8300, номер телефона власника. Ось такий автомобіль, Renault Scenic. 11 рік, 1,5 дизельний, <coughs> короткий, на механіці. Присутній задній парктронік, форкоп по автомобілю.
По комплектації авто має комбінований салон, 4 склопідіймача, клімат-контроль. Ось такий, друзі, Renault Scenic. Кого цікавить, телефонуйте. Renault Clio. Автомобіль 2012 року, 1,5 дизель, ціна його 6800. На кліматі, не фарбований, номер телефона власника. Ось такий автомобіль. 2012 рік. Ось такий автомобіль. Авто має два склопідіймача, клімат-контроль, мультикермо, механіка п'ятиступенева. Такий тканиновий салончик. Кого цікавить такий автомобіль, телефонуйте. Ford Focus. Автомобіль 2007 року, 191 тисяча заявленого пробігу, 1,6 простий атмосферний двигун. Ціна даного автомобіля 4950. Ось такий, друзі, автомобіль. Хто шукає собі щось до 5000, непоганий варіант. Ford Focus. На дисках, бачу, на гарній літній резині. Автомобіль в кузові універсал. По комплектації автомобіль має кондиціонер, два склопідйомника, механіка п'ятиступенева. Ось такий Ford. В принципі, доволі ще живий на сьомий рік. Кого цікавить, телефонуйте. Hyundai Kona, автомобіль 2020 року, 64 кВт. Ціна даного автомобіля 17 300, 96 тисяч заявленого пробігу від продавця. Ось такий, друзі, автомобіль, електрика, запас ходу хватає там 480-450 реального ходу. Ось такий Hyundai Kona. Машинка має безключовий доступ. Гарний шкіряний салон, 4 склопідіймача, мультикермо, клімат-контроль, підігрів, вентиляція. Така машинка. Кого цікавить такий автомобіль, телефонуйте. Volkswagen Tiguan, комплектація R-Line, авто 2022 року, 2-літровий бензин, 10 тисяч заявленого пробігу. Ціна 28 500, номер телефона власника. Ось, друзі, він код. Цей автомобіль йде з Америки. Ось такий Volkswagen Tiguan, 22 рік. Майже нова машинка, друзі. 10 тисяч кілометрів пробігу.
Безключовий доступ. По комплектації авто має гарний шкіряний салон, мультикермо, підігрів сидінь, клімат-контроль, мультимедіа. Панорамний дах присутній. Кого цікавить такий автомобіль, телефонуйте. Kia Sportage, автомобіль 2020 року, 1,6 бензин, 97 тисяч заявленого пробігу від продавця, ціна 18 300, номер телефона власника. Ось такий автомобіль. Kia Sportage. На гарній резині, на дисках автомобіль. По комплектації авто має 4 склопідіймача, мультикермо, клімат-контроль, ось такий тканиновий салончик, автомат. Кого цікавить, телефонуйте. Hyundai iX35, автомобіль 2015 року, 2-літровий дизель, 125 тисяч заявленого пробігу зі Швейцарії, автомат, рідна фарба, ціна його 17 900. Ось такий автомобіль. Машинка має передні і задні парктроніки, свіжо пригнана зі Швейцарії. Ось такий автомобіль, Hyundai iX35, повний привід, в білому кольорі. Авто має панорамний дах, безключовий доступ, максимальна комплектація, мультикермо, 4 склопідіймача, клімат-контроль, підігрів сидінь. Кого цікавить такий автомобіль, телефонуйте. Nissan Qashqai, автомобіль 2011 року, 2-літровий дизель, 220 тисяч заявленого пробігу від продавця, ціна його 12 700, повний привід на автоматі, друзі. Ось такий Nissan Qashqai, автомат, повний привід, на дисках, на гарній резині, літо Michelin. По комплектації авто має мультикермо, 4 склопідіймача, тканиновий салончик, автомат, повний привід, підігрів сидінь. Ось така машина. Кого цікавить, друзі, телефонуйте. Renault Grand Scenic, автомобіль 2012 року, 1,6 дизель, ціна 8650, не фарбований, комплектація Bose. Авто має передні і задні парктроніки по автомобілю. Комплектація Bose.
Ось такий автомобіль у білому кольорі. Авто має безключовий доступ. По комплектації машинка має 4 склопідіймача, мультикермо, клімат-контроль. Ось такий автомобіль. Панорами немає. Кого цікавить такий Renault Scenic, телефонуйте. Kia Sportage, автомобіль 2006 року, 2-літровий бензин, 193 тисячі заявленого пробігу від продавця, ціна його 7200, номер телефона власника. Ось такий автомобіль. Kia Sportage, 2006 рік. На зимовій резині автомобіль, на дисках, в синьому металіку. По комплектації авто має кондиціонер, 4 склопідіймача. Ось такий от салончик, друзі. Кого цікавить, телефонуйте. Renault Grand Scenic, автомобіль 2007 року, 1,5 дизель, 277 тисяч заявленого пробігу від продавця, ціна його 5650, номер телефона власника. Ось такий автомобіль. Renault Grand Scenic. Ось така машинка. Авто має парктронік задній, форкоп. По комплектації автомобіль має 4 склопідіймача, кондиціонер, механіка 6-ступенева. Ось такий от салончик. Кого цікавить, телефонуйте. Renault Scenic, автомобіль 2010 року, автомат, 1,5 дизель, 81 кВт, 214 тисяч заявленого пробігу від продавця, ціна його 8950, номер телефона власника. Ось такий автомобіль, Renault Scenic, машинка 2010 року на автоматі, точніше на роботизованій коробці. Ось такий в короткій версії. Авто має задній парктронік. Машинка має безключовий доступ. По комплектації авто має 4 склопідіймача, регулювання складання дзеркал, мультикермо, клімат-контроль, навігація, ось такий комбінований салон. Полка є. Ось така машинка. Кого цікавить, телефонуйте. Audi A3. Автомобіль 2004 року, 1,6 бензин МПІ, 203 тисячі заявленого пробігу від продавця, ціна його 6500. Автомобіль на автоматі. Ось такий невеличкий автомобіль. Кому там треба до 6 тисяч. Audi A3, трьохдверна.
Ось такий автомобіль. По комплектації авто має два склопідіймача, підігрів сидінь, кондиціонер, автомат. Ось такий автомобіль Audi A3. Кого цікавить, телефонуйте. Opel Astra K, автомобіль 2018 року, 1,6 дизель, 239 тисяч заявленого пробігу про це, ціна його 9400, номер телефона власника. Ось такий автомобіль, 2018 рік, Opel Astra K. Ціна, друзі, 9400. Ось така машинка. В універсалі. По комплектації авто має два склопідіймача, мультикермо, клімат-контроль, механіка шестиступенева. Кого цікавить, телефонуйте. Шкода Octavia A7, автомобіль 2016 року, 1,6 дизель, 237 тисяч заявленого пробігу від продавця. Ціна даного автомобіля 10 150, номер телефона власника. Ось такий автомобіль, Шкода Octavia A7. Машинка в кузові універсал, є задній парктронік по автомобілю. По комплектації авто має 4 склопідіймача, кондиціонер, механіка 5-ступенева, ось такий тоненький тканиновий салончик. Кого цікавить, телефонуйте. Mercedes B-класу, автомобіль 2007 року, 1,7 бензин, 189 тисяч заявленого пробігу від продавця. Ціна його 6750, номер телефону власника. Ось такий невеличкий, друзі, автомобіль на автоматі. Авто має передні і задні парктроніки на гарній резині, на 17 дисках. Автомобіль в чорному кольорі. Присутній форкоп. По комплектації авто має два склопідіймача, мультикермо, кондиціонер, комбінований салон, автомат. Кого, друзі, цікавить такий автомобіль, телефонуйте.
Toyota Corolla, автомобіль 2008 року, 1,6 газ, бензин, 220 тисяч заявленого пробігу від продавця, автомат, ціна його 6900, номер телефона власника. Ось такий автомобіль, Toyota Corolla, 2008 рік, 1,6 газ, бензин на автоматі. Машинка в кузові седан. Присутній задній парктронік, камера, бачу, також є. По комплектації авто має 4 склопідіймача, кондиціонер, доставна магнітола, мультикермо, автомат, ось такий тканиновий салончик. Кого цікавить, друзі, телефонуйте. Renault Kadjar, автомобіль 2019 року. Ціна його 19 тисяч, 1,5 дизель, 163 тисячі заявленого пробігу від продавця. На автоматі машинка. Ось такий автомобіль Renault Kadjar, 2019 рік. На автоматі 1,5 DCI. 163 тисячі власник заявляє, друзі, пробіг. Автомобіль має безключовий доступ. 4 склопідіймача, мультикермо, клімат-контроль. Ось такий тканиновий простий салончик. Кого цікавить такий Renault Kadjar, телефонуйте. Opel Zafira, автомобіль 2013 року, 1,7 дизель, 257 тисяч заявленого пробігу від продавця. Ціна його 8300, номер телефона власника. Ось такий автомобіль Opel Zafira. Машинка має передні і задні парктроніки. На гарній літній резині. Авто. По комплектації машинка має кондиціонер, два склопідіймача, мультикермо, ось такий тканиновий салончик. Кого цікавить така машинка, телефонуйте. Renault Megane другого покоління, автомобіль 2008 року, 2-літровий бензиновий двигун, 174 тисячі заявленого пробігу від продавця, ціна 5900, номер телефону власника. Ось така машинка зі Швейцарії. На гарній, бачу, літній резині, безключовий доступ.
В кузові універсал. По комплектації авто має мультикермо, 4 склопідіймача, клімат-контроль, механіка 6-ступенева, підігрів сидінь. Ось такий салон. Кого цікавить, телефонуйте. Renault Megane другого покоління, автомобіль 2008 року, 1,6 бензин МПІ, 5500 ціна його, номер телефона власника. Ось такий автомобіль. Renault Megane другого покоління, машинка в чорному кольорі. На зимовій резині ще. Автомобіль в кузові універсал. По комплектації автомобіль має 4 склопідіймача, клімат-контроль, механіка 5-ступенева. Ось такий ось салончик, друзі. Полка, шторка присутня автомобіля. Кого цікавить такий автомобіль, телефонуйте. Opel Zafira. Автомобіль 2013 року, 1,7 дизель, 215 тисяч заявленого пробігу продавця, 7-місна. Ціна 9 тисяч даного автомобіля, номер телефону власника. Ось такий автомобіль. Машинка на лінзованій оптиці, має передні і задні парктроніки. На гарній резині літній Хенкук. В непоганому кольорі. По комплектації авто має 4 склопідіймача, клімат-контроль, підігрів сидінь, механіка 6-ступенева. Ось такий от салончик. Кого цікавить такий Opel Zafira, телефонуйте. Renault Megane третього покоління, автомобіль 2009 року, 1,6 бензин, 210 тисяч заявленого пробігу від продавця, ціна його 7200. Ось такий автомобіль. Renault Megane третього покоління з бензиновим двигуном 1,6 простим МПІ. В кузові хетчбек. В синьому металіку. По комплектації авто має 4 склопідіймача, мультикермо, кондиціонер, механіка 6-ступенева. Кого цікавить такий Renault Megane, телефонуйте. Volkswagen Golf Plus, авто 2007 року, 1,4 бензин, 224 тисячі заявленого пробігу від продавця, ціна його 5500, номер телефона власника. Ось такий автомобіль. Volkswagen Golf Plus.
Присутній задній парктронік по автомобілю. По комплектації машинка має 4 склопідіймача, клімат-контроль, підігрів сидінь, механіка 5-ступенева, комплектація Go. Кого цікавить, телефонуйте. Nissan Qashqai, авто 2013 року, 1,5 дизель, 81 кВт, 253 тисячі заявленого пробігу від продавця, ціна його 11 800, номер телефона власника. Nissan Qashqai. Машинка на гарній комплектації, камера 360, зимова резина стоїть, парктроніка немає. Так, по комплектації авто має комбінований салон, 4 склопідіймача, клімат-контроль, мультикермо, навігацію. Також є панорамний дах. Кого цікавить, телефонуйте. Renault Grand Scenic. Авто 2018 року, 1,6 дизельний двигун на 96 кВт, 192 тисячі заявленого пробігу від продавця, ціна його 15 700, номер телефона власника. Ось такий автомобіль. Renault Grand Scenic, четверте покоління. Ось така машинка. Свіжопригнана з Франції. Є задній парктронік, доволі в дуже гарному кольорі. Є безключовий доступ. Авто має 4 склопідіймача, мультикермо, клімат-контроль, великий монітор, механіка 6-ступенева. Кого цікавить, телефонуйте. Peugeot 508, автомобіль 2017 року, 1,6 дизельний двигун, 230 заявленого пробігу від продавця. Ціна його 10 850. Ось такий автомобіль. В кузові седан. Машинка має передні і задні парктроніки. На зимовій резині, правда. В седані. Ось такий автомобіль. Авто має 4 склопідіймача, мультикермо, клімат-контроль, механіка 6-ступенева, такий тканиновий салончик. Кого цікавить такий автомобіль, телефонуйте. Renault Kangoo, автомобіль 2018 року. Авто на автоматі, 1,5 дизель, 188 тисяч заявленого пробігу від продавця, ціна його 5 15 300. Ось такий автомобіль. Renault Kangoo. Машинка свіжо пригнана з Франції. На дисках. Довга база.
Чистий пасажир. Ось такий автомобіль. Присутній задній парктронік. Затонований. По комплектації авто має клімат-контроль, два склопідіймача. Ось такий пасажирчик. Великий багажний відсік. Можливо, комусь треба для магазину чи для якогось невеличкого бізнесу. Кого цікавить, телефонуйте. Volkswagen Golf 6. Автомобіль 2009 року, 1,4 бензин, 90 кВт, 230 тисяч заявленого пробігу від продавця, замінений цеп. Ціна 6900, номер телефону власника. Ось такий автомобіль Volkswagen Golf 6. Машинка має передні і задні парктроніки на дисках, на хорошій резині бачу. Ось такий автомобіль. Volkswagen Golf 6. По комплектації авто має 4 склопідіймача, клімат-контроль, механіка 6-ступенева, тканиновий салон. Кого цікавить, телефонуйте. Dacia Duster, автомобіль 2017 року, під капотом 1,5 дизель, 183 тисячі заявленого пробігу від продавця, повний привід, ціна його 12 650, номер телефону власника. Ось такий автомобіль Renault Duster 2017 року. Машинка в дуже гарному кольорі, на дисках, на майже новій бачу резині. Автомобіль. Повний привід, форкоп. Така машинка, друзі. По комплектації авто має кондиціонер, мультимедію, навігацію, механіка шестиступенева, ось такий тканиновий салончик. Кого цікавить такий автомобіль, телефонуйте. Nissan Qashqai, автомобіль 2012 року, 1,5 дизель, 81 кВт, механіка шестиступенева, 190 тисяч заявленого пробігу від продавця, ціна 11 300. Ось такий автомобіль. Nissan Qashqai. Автомобіль 2012 року з двигуном 1,5 К9К. В дуже гарному кольорі машинка. Ось такий автомобіль, присутній фуркоп, камера заднього виду. Ось така машинка. Авто має безключовий доступ, панорамний дах. По комплектації авто має 4 склопідіймача, мультикермо, двохзонний клімат-контроль, навігація, мультимедіа, механіка шестиступенева, підігрів сидінь. Ось такий, друзі, автомобіль. Кого цікавить такий Nissan Qashqai, телефонуйте. Volvo V50, автомобіль 2011 року випуску, 1,6 дизель, 180 тисяч заявленого пробігу від продавця. Ціна його 8250, номер телефону власника. Ось такий автомобіль Volvo V50, 2011 рік. Автомобіль на дисках в чорному кольорі.
Машинка в кузові універсал. По комплектації авто має мультикермо, 4 склопідіймача, такий тканиновий салончик, клімат-контроль, механіка 6-ступенева, друзі, двигун D2. Ось такий салончик. Кого цікавить такий автомобіль, Volvo 50, телефонуйте.